Алілюя, алілюя. Добрий день всім, вітаю вас сьогодні. Вірю, що все гаразд, плюс-мінус. Вірю, що ми йдемо далі, вірю, що ми йдемо, робимо те, що Богу потрібно, і в цьому процесі ми теж і міняємося, і освячуємося, і робимо все, щоб дійсно ще більше Христа було в нас. Тому давайте коротко помолюсь. Господь, я, як завжди, прошу Тебе Твого помазання, я, як завжди, прошу Твоєї сили, я, як завжди, прошу, щоб було сказано те, що Тобі треба, да, я готуюсь, Господь Боже Святий, але щоб Ти проговорював Духом Святим кожному з нас, щоб ми рухалися в цьому, щоб ми стверджувалися в цьому, і щоб ми надалі ще дали Тобі ще більше можливості використовувати нас як твоїх дітей, твій храм. Господи Боже, славлю Тебе, величаю Тебе. Амінь. І сьогодні, як завжди, тема така для нас, вона зрозуміла. Ну, я думаю, в принципі, знаєте, всі ми по десяткам років на десяткам років в церкві, і я не знаю, яка тема для нас може бути якась нова. Багато чого Бог говорив, і слава Богу, Він говорить іще. І сьогодні я хочу, якби таке бажання у мене, поговорити про самоправедність. Це така штука, начебто зверхньо вона, начебто все правильно, начебто все добре, але ж, але ж, але ж. Знаєте, ми да, багато років в церкві, і ми якби якісь речі робимо, служимо, і це правильно, це добре. Але іноді ми думаємо, що ці речі нам забезпечують, не знаю, не то, що спасіння, але якось, ну, благодать Божу чи милість Його. І ми іноді про себе думаємо, що ми такі гарні, ми такі, у нас все класно, а от там десь хтось щось у нього не то, не так. Ну, ми ж дуже гарно бачимо, у кого що не так. А ми вже зрозуміли, що треба дивитися дійсно те, що у нас не так, те, що наші якісь речі неправильні. І містописання, яке я хотіла прочитати сьогодні, це Луки 18:38, ми теж його дуже добре знаємо, це фарисей і митник. І Ісус каже, що для деяких, що були в собі певні, що вони нібито праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитися. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як оцей митник, я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв, та й очей навіть звести до неба не міг, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, Що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, піднесений. Фарисей, він хвалився тим, що він і так знає, що він це робить, замість того, щоб заглянути в свої потаємні куточки свого серця і побачити, який він насправді, який він горделивий, який він самовпевнений, який він самоправедний. І заглянути туди і дати Богові можливість змінити те, що внутрішньо було в ньому неправильно. Він навіть туди не заглядав, він навіть про це не думав. У нього все добре, тому що це, ну, він був впевнений в цьому. І ви знаєте, якби один молився, бо відчував себе боржником Бога, а інший, бо хотів зробити Бога своїм боржником. Я все роблю, я кращий. Один дякував Богу, що він не такий, як інші. Другий каявся перед Богом за те, що він може гірше за всіх, може, як написано щоденно, ми багато згрішаємо, і якісь речі він не побачив, якісь речі він не пізнав, якісь речі він не зробив, які Бог хотів зробити. І якби коли ми дивимося на такі от два різні приклади, ну, важко може іноді себе пізнати, але дійсно Бог дивиться на наші серця, і Бог дивиться, наскільки ми якби розуміємо себе як люди, що ми можемо і помилятися в своїх думках. Ви знаєте, я думаю, що ви теж бачили багато таких людей, які от вони, у них є своє откровення, вони в цьому рухаються, і вони прям доказують це откровення, і тільки так, як вони сказали, треба, тільки так, як вони знають, це саме правильніше. Ну, і це іноді, звісно, доходить до якихось таких з'ясування стосунків, якихось таких перебранок, і це, звісно, це не є Боже, це не є всі неправі, один я правий, всі там, не знаю, ледарі, чи не хочуть служити, чи щось іще, а я тут, не знаю, всюди і всюди і всюди. І друге місце писання, це Матвія 5:20, це теж сказав Ісус про праведність книжників і фарисеїв, що кажу вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, написано, не війдете в Царство Небесне. Тобто можна виконувати закон, можна діяти в якихось речах, але це буде неправедність Божа, це буде людська праведність, це буде власне там пихатість, може власне бажання підняти себе.
чи виправдати себе в якихось свої неправедні вчинки. І можна написано, що це не війти взагалі в Царство Небесне, так рухаючись. І те, що сказав Павло, останнє містописання, це Філіппійцям 3, 7 стиха, ми теж його дуже, дуже, дуже добре знаємо. І це і для нас дійсно є як відповідь, що є цінним, що є праведним, що є значним, що є тим, ну, ключовим для нас, щоб дійсно ми могли сказати, що ми покриваємося праведністю Божою. Да? І що мені було за надбанням, те вважав я за втрату заради Христа. Так і все я вважаю за втрату ради вищого розуміння Ісуса Христа, Господа мого, заради якого я все втеряв, написано тут, це цікаве таке слово, і все вважаю за сміття, аби придбати Христа та явитись у ньому, не маючи моєї праведності, що від закону, а маючи ту, що вірою Христовою здобувається, праведність від Бога у вірі, щоб розуміти Його, силу воскресіння Його і спільність мук Його, приподоблюючись смерті Його. Тобто головна така ознака праведності – це дійсно все, що ми маємо, це ми не рахуємо своїм, ми не рахуємо, що це ми здобули, що ми не рахуємо те, що ми в наші сили, це ми від наших сил, від нашого розуму, чи нашого вміння ми можемо це робити. А все те, що я маю, я все це вважаю за сміття, заради пізнання, заради розуміння Христа, як Він рухається, що Він хоче, як Він в мені хотів би діяти, щоб придбати Христа і явитися в ньому, от іменно явитись, тобто знайти себе в ньому цією праведністю, не, з праведністю, яка не від закону, да, не від справ, не від самовпевненості, не від якихось речей, які ми вважаємо якимись дуже цінними, а маючи праведність, яка вірою Христовою здобувається, тобто вірою, те, що ми робимо, те, що ми намагаємося, в чому ми рухаємося, тобто ми здобуваємо цю праведність Божу вірою, яка від Бога. І для чого ця праведність? Щоб зрозуміти його, тобто щоб ми розуміли, про що він думає, про що він мріє, як він рухається, що він бажає, щоб розуміти силу його воскресіння, того що коли ми дійсно воскреснемо во Христі, дуже багато речей вони просто повідпадають, тобто вже життя Христове в нас живе, і нам дуже багато речей, які для нас раніше, може, і були цінностями, вони перестануть бути цінностями. Ми зрозуміємо, що чи це тлін, чи це речі, які сьогодні є, завтра немає.
Щоб ми зрозуміли спільність мук Його. Тобто ми, коли ми розуміємо оцю муки Його, то ми розуміємо, яка за нас ціна заплачена, що ми, ну, а взагалі-то ми нічого не варті, ніякими справами, ділами і своїм минулим ми нічого не зробили такого Божого для небесного, і щоб ми дійсно приподобалися, як тут написано, смерті Його. Тобто не просто у нас є воскресіння, у нас спочатку є смерть во Христі, тобто смерть по плоті, смерть по своїй праведності, і вже тоді діє Його воскресіння в нас, і воно в нас воскрешає в будь-яких ситуаціях. Там, де ми помилилися, там, де ми щось зробили неправильно, чи навпаки, щось ми робимо для Бога, і у нас є ця сила і благодать це робити, стояти, як ми сьогодні стоїмо, діяти, творити те, що Він нам дає створити. І, звісно, йому за це велика хвала, велика шана і велика подяка. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу.
Амінь. Надя,
Амінь.